Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд садових ножиць для формовки рослин від італійської компанії Due Buoi шістсот тринадцять дріб двадцять. шістсот тринадцять це є модель, а дріб двадцять це є довжина лез. І часто на різних сайтах можна знайти параметр, що довжина лез в цих ножиць є двадцять сантиметрів. Якщо добре насправді поміряти, то по ріжучій кромці, тобто робоча частина, займає насправді вісімнадцять сантиметрів, а не двадцять. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Леза в цих ножиць є прямі і досить тонкі, тонко зведені. Такими ножицями якраз дуже зручно проводити формовку рослин, тобто не грубу стрижку рослин, не стрижку живоплотів саме, а формовку рослин. Ножиці ці короткі за своєю довжиною, вони в загальному мають п'ятдесят п'ять сантиметрів завдовжки і от вісімнадцять сантиметрів ріжуче лезо, як я вже зазначав. А вага їх всього-навсього дев'ятсот грам. Вага така невисока в цих ножиць, перш за все, за рахунок того, що більшою мірою вони складаються з алюмінію. Деякі ділки дозволяють обманювати клієнтів і говорити, що це є кований алюміній. Справді ні, це не є кований алюміній, це є литво, але дуже якісне. Поламати їх не буде так легко, вони не мають такої міцності, як кований алюміній, але тим не менше ті функції, які повинні виконувати ці ножиці, вони виконують дуже і дуже добре. Ще раз наголошу, що це ножиці саме для формовки рослин, тобто для обрізки невеликих розмірів гілок, тобто для тонких гілок і для дуже точної і, скажімо так, делікатної роботи. Тому ці ножиці є легенькі і з тонкими лезами. Леза виготовлені з сталі С сімдесят, з вмістом вуглецю порядка нуль шістдесят п'ять. Загартована вона на твердість п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість одиниць, тобто невисока твердість, тому ця сталь добре піддається заточці. З іншого боку, з практики можу сказати, а ми продаємо ці ножиці вже не перший рік і продали вже їх ну, декілька сотень точно. Можу сказати за відгуками від ландшафтних дизайнерів, які дуже часто купують такі ножиці, непогана сталь, непоганої якості і досить гарної зносостійкості. Тобто ці ножиці і легко правляться, і досить добре служать. Тобто ці леза досить добре служать. Це, звичайно, не стоїть в одному класі з садовими ножицями від ді ар ес, від оригінальних японців, але тим не менше в своїй ціновій категорії, в своєму ціновому сегменті це одні з найкращих ножиць от в такому розмірі, які є на сьогоднішній день на світовому ринку.
Я думаю, що це можна і так сказати, на європейському ринку. Через таку от специфічну закалку, відносно невисоку твердість, тобто п'ятдесят шість одиниць, ця вуглецева сталь не піддається сильній корозії. Леза кріпляться в деталях руків'я на двох болтах, ну і, звичайно ж, на осьовому. За такою ж схемою, як і В Р С, лезо має ось тут упор і входить всередину руків'я. Тобто оця конструкція за своїм принципом є копія легендарних ножиць від Р С К тисяча, К Р тисяча, ножиць, які є еталоном для стрижки і формовки рослин на розсадниках в Європі. Осьовий гвинт – це є простий гвинт з гайкою, яка контрить сама себе, тобто з втулкою. Є декілька шайб, зверху гвинт і гайка осьова закриті ось такими ковпачками резиновими. Це знову ж таки зроблено, скопійовано з ножиць від компанії Е Р С. Руків'я має вигин і відповідно площина різу ось ця от до площини роботи рук у нас нахилена під кутом п'ятнадцять градусів. Це для таких ножиць якраз дуже комфортно. Руки не впираються в той матеріал, який ми ріжемо. На руків'ях є два ось приливи такі, на яких знаходяться резинові амортизатори. Закінчення ручки є пластикове, пластик є шершавий на дотик, але досить таки твердий. Хоча, в принципі, форма руків'я є комфортна, тому, враховуючи розмір ножиць і їхню вагу, працювати такими ножицями, ну, реально дуже комфортно. Такі ножиці служать вже багато років в нас на розсаднику. І, повторюсь, не від одного ландшафтного дизайнера я чув дуже позитивні відгуки про роботу тих ножиць. Ландшафтні дизайнери дуже часто для себе купують ножиці Р С. Ну, вони, по-перше, більші, по-друге, все ж таки суттєво дорожчі, ну і, звичайно ж, краще. А для працівників якраз дуже часто обирають ось такі ножиці, тобто вони суттєво дешевші. Це не Японія, це все ж таки Італія. Так, гірші, але не так шкода, якщо працівник десь такими ножицями рубане десь металевий дріт, ну і пошкодить лезо. Ці ножиці є розбірні, лезо так само знімається, відповідно, якщо сточиться лезо або пошкодиться, при потребі їх можна замінити. На правій ручці ми бачимо під осьовим гвинтом логотип Due Buoi і напис Due Buoi. Зараз ви можете бачити, як ці ножиці ріжуть живопліт. Це бірючина, обрізають вони досить комфортно. Придбати ножиці шістсот тринадцять дріб двадцять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!